Вивести художнього керівника оцих нуль двадцять п'ять взагалі, а ввести керівника народного колективу тільки нуль п'ять. Якщо там було два двадцять п'ять, після скорочення воно вийшло один і п'ять, ну зараз якщо ми додаємо нуль п'ять е, керівника народного колективу, у них буде один сімдесят п'ять у штаті.
Або економія.
Все одно було два двадцять п'ять, буде один
Але все одно.
А ну давайте, ну, а то за садочки який шум, а ну давайте ну за цю, за, за культуру.
сімдесят п'ять.
А що у нас буде?
В них залишиться
Ви уявляєте, що з дітьми працювати і що їм співати?
народного колективу нуль п'ять ставки і техпрацівник нуль двадцять п'ять. Оце те, що в них залишиться.
Давайте за, за, за психолога і за, і за прачку до, до скільки було мови? А це вже всі согласні?
Ну, ставки, ставки економії. Дивіться, до першого січня.
два двадцять п'ять.
Ще раз.
Скорочення стало.
До першого січня, до першого січня було дві двадцять п'ять.
Зараз буде скільки?
Ставка завідувача нуль сімдесят п'ять художнього керівника, нуль двадцять п'ять було опалювача і нуль двадцять п'ять технічного.
Можна пропозицію?
Після скорочення, почекайте, після скорочення ми убрали, взагалі опалювача вивели нуль двадцять п'ять, а художнього керівника перевели з нуль сімдесят п'ять на нуль двадцять п'ять. І в них вийшло півтори ставки. Завідувач одна, художній керівник нуль двадцять п'ять і техпрацівник нуль двадцять п'ять. Тепер, якщо ми вводимо, ми виведемо взагалі художнього керівника нуль двадцять п'ять, а введемо нуль п'ять керівника народного колективу, то в них буде ставка сімдесят п'ять. Це буде завідувач одна, так як і було, нічого не міняється. Керівник народного колективу буде нуль п'ять, а техпрацівник нуль двадцять п'ять, нічого не міняється.
А тоді як осінь буде знову, що буде без опалювача?
Ну, а як роблять по всіх клубах, мені цікаво, без опалювача?
Ні, ну я скажу тут.
У мене є пропозиція внести ще одну кандидатуру, наприклад, працівника позаурочний час вчителя, наприклад, оздоровчого фізичного виховання, спорту, як у нас раніше було. Зробимо, то й будемо працювати. У мене тридцять п'ять дітей ходить займатися. Давайте зробимо. Ну, тридцять п'ять дітей, сорок навіть ходить.
Я за.
Давайте зробимо. Я безкоштовно вже.
І в школі там якийсь гурток працює, і танцювати, і ще щось, тому що є приміщення,
Я не плачу, далі буду працювати.
Тобто ви пропонуєте вірші зняти нуль п'ять ставки.
Я всі зняла ці.
І дати нуль п'ять вам ставки?
Нічого, ставку.
Ви
Ні, поза Окремо, я ж позаурочний час.
Ні, так він її розділить, розділить ще з ким, з Євою, наприклад, можливо.
Та я а я що
Ну що ви взагалі говорите? Давайте хоч лишнє розійшлися.
А вже так гарно.
Народний колектив є і у Вишевичах, і Верші. В Вишевичах ставка керівника народного колективу, Верші взагалі немає.
Я проти. Ото нехай вони діляться.
Ставки, підставки.
Я проти цих народних колективів, керівників. Якщо ви такі патріоти, співайте просто. Що співати не можна. Збирайте, співайте. Ні, ні, воно за гроші всі хочуть. То що це за патріотизм такий?
Введені воно получаються не менше.
Садики урівнювали, урівнювати клуби.
Ото і нехай урівнюють.
Це з одної сторони, з іншої сторони.
Там організація йде за всю громаду.
Можна, можна прокоментувати?
Садочки однаково,
Так, я вас
Конечно, да.
вибачте мене.
Ну, садочки працюють і з дітьми, і з батьками. Ви прирівняли клуб і садочок.
Можна, я вас прослухала, тепер як би моє. Е, Попервах, да, відмовилися і все нормально. На сьогоднішній день, якщо у Вишевичах є художній керівник, є той самий народний колектив, то чого не може його бути Дальше.
О. О, оце все і при- починаємо для себе.
Попервах воно було тишина. Е, Художнього керівника так ніхто ніде не знайшов і хто просився, не брали, не знаю з якої причини. На сьогоднішній день е, я є в групі керівники, е, працівники культури, і от за березень місяць Людмила Анатоліївна сказала, скинуть усім звіти. От скинули звіти. Кузьменко нуль п'ять ставки показав заходи, які проводяться. Е, Стрименко показала ставку, які заходи проводяться, хоч вона не все дописала, мабуть, їй не було коли. Е, Остальних я не бачила, я бачила Марію Миколаївну. Виникає в мене питання, а де звіт народного керівника, де звіт художнього керівника Повишевич? Ну, люди працюють, звітується одна Марія Миколаївна, молодець, за всіх працює. То давайте всіх побираємо, одного за клубу поставляємо.
У мене ще питання. Е, Вірші реально...
Так вона навіть не
Почекайте, ні, Ніна Миколаївна, будь ласка, давайте всі друг Дивіться, вони ще, вони ще...
Чого
У Вірші, дивіться, у Вірші двадцять...
Так, а ну, оце стоп.
Послухайте, у Вірші п'ять печок, чекайте в клубі. У Вишевичах жодна печка не топли- не топиться. Хочу, хочу, хочу наголосити ще наступне. Е, Людмила Анатоліївна, коли я там е, собирав, скільки по громаді нам треба е, дров, вона навіть говорить, а ми навіть не закладували, там нема що топити.
Ні, аргументи для депутатів на прошлого скорочення, яке було. Як Людмила Анатоліївна запропонувала з таким аргументом, ніде не топиться, то і вірші топиться не буде. І ви проголосували всі дружною толпою.
Чого? Вишевича теж
Я, наприклад, точно за сказала.
Бібліотека.
бібліотека, там групка є. Да. Тільки е, до мене звернулися у грудні місяці, а опалювальний сезон починається коли? п'ятнадцятого жовтня.
Сергій Васильович, це не ваше питання, є керівник у них.
Ні, ну,
Сходить.
Керівник соціального ходять, а у вас не ходять.
Ну, то, то виходить, вона провалила, провалила опалювальний сезон у Вишевичах у центральній садибі.
А в нас ходять за два заходи, вирва вірша,
Ну не смішно, воно на зуб плакать хочеться.
Там гроші зекономили.
зробили благодійний концерт, і зібрали десять тисяч, купили дрона і перекинули, по-моєму, на вісімдесят другу чи дев'яносто другу бригаду.
Гроші зекономили. Якщо у нас, якщо у нас є затверджена, то давайте поділимо.
Ну, для прикладу, за восьме березня.
Якщо є затверджена ставка, давайте нуль двадцять п'ять додамо вершу, там є опалювач нуль двадцять п'ять, вона вийде на один сімдесят п'ять, а тут зніме метод.
Опалювача там немає.
Там немає.
Його вивели ще на минулій сесії.
Нема.
Так я говорю, що там п'ять печок, воно топиться. Я вам скажу більше. Там зараз по...
Введемо на опалювальний період, щоб було правильно, щоб було
Вони
На
правильно.
опалювачі
опалювальний.
Кочегари прораховуються не на рік, а на півроку.
На опалювальний період.
І треба два рази в рік міняти штатний по всіх установах.
Добре.
А що опалювач? От іменно. Опалювач на опалювальний
Ну, то, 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 нехай буде
І хочете підсобних
сезон.
художній так само.
робітників на літо брати, значить опалювачі скорочуються в кінці опалювального періоду, а підсобні робітники беруться.
Ні, опалювач на, на, на сезон.
От тоді буде законно і правильно.
Опалювач на сезон береться.
А не взяли опалювачів на рік, кінець опалювального періоду закінчився, всі опалювачів звільнили, підсобного робітника взяли непонятно на що.
Дивіться, у нас є ставка, ну, вже затверджена, коротше. Ми цю, цю ставку можемо розподілити, щоб воно було по чесноку. А саме, сімдесят п'ять оставимо центральному окрузі, нуль двадцять п'ять мершу дамо. Там теж співають все.
То ваше законодавче.
Податки з нуль двадцять п'ять, які сплачуються за працівників, вигодно його брати?
Доплата до мінімалки на все йде.
То вигодно його брати на нуль двадцять п'ять? Ні.
На нуль двадцять п'ять, на нуль п'ять, на все йде доплата до мінімалки.
Е, <clears throat> Любов Миколаївна, у мене до вас питання.
На нуль двадцять п'ять не вигодно брати літніх людей. Так.
Пам'ятаєте, була Гонтаренко, це певно, що її нема. Вона обіцяла, що прозвітує завідуюча ваша клубом, і була дуже сильна критика в її сторону, що вона більше в Києві працює, чим на місці. І вона ще не прозвітувала за свою роботу, як я знаю. Або хай прозвітує, або як, та й дивитися, або шукати молоду людину. Он, е, є, є молоді люди, які хочуть працювати в клубі, навіть завідувачем. Треба шукати, треба, щоб підтягувати культуру треба. Скорочувати це таке діло, а підтягувати хто буде?
Ні, Василь Вікторович.
Якщо вона чотири дні в Києві, а, а три дні там, ну так говорили ваші, ви.
Е, Василь Вікторович, я з вами погоджуюсь, те, що ви кажете, і одна, і друга завклуб працюють на двох робочих місцях.
Так чи ні? Так чи ні?
Я з вами погоджуюсь. І в центральному окрузі, і в Ольшанському старостинському. Давайте говорити, да, сьогоднішній, на сьогоднішній день таке становище, що люди е, роблять на двох роботах, щоб е, в сім'ю е, принести якісь кошти.
Да, я з вами згоден.
Тому що на мінімалку не вийде.
Не витягне. Не витягне.
Погоджую, що люди працюють на двох роботах. То давайте говорити, що народні е, колективи, ну, народні колективи, це можна сказати доп. Ну, Як доп. Функція до двох робіт. І в однієї, і в другої. То якщо вона прийшла і ми її затвердили в кількості однієї ставки, то може давайте оставимо її у центральному окрузі нуль сімдесят п'ять, так як це центральний округ, а Вершу ще дамо нуль двадцять п'ять. Або туди зробимо, допустимо, нуль сім, ну, Вишевича, туди нуль три дамо, Вершу. Ну, к примеру.
Ну тут не один і більше колективів, і пару колективів є.
Бо ми зараз... А? Ні, там теж вони виступають, вони також само їздять.
Хто?
Ні, вони виступають.
Ні, так менше людей.
Вони виступають.
Що, що три чоловіки навчити, а що двадцять три.
Ну, треба дивитися, ну, теж правильно. Е, я б вам, я тобі, я б так не порівнював. Да, люди працюють на двох роботах, тому що на мінімалку ж не витягнеш.
Ну, от давайте пропозиції, щоб конкретно голосувати.
Давайте так. Ми договорилися е, у грудні місяці і согласовували з колективами. На бюджетну комісію ми ж, ми ж людей пофамільно не, е,
Зараз у нас є гроші.
Не називали.
не називали.
Не називали, правильно.
З учетом того, що першого чи другого отримали зарплату, є у нас гроші?
Всі були согласні. Ми чотири дні товклися. А тепер,
Да, а, а тепер прийшов квітень
Ні, ну
а тепер
місяць,
взагалі.
прийшов квітень місяць, і ми
наша пісня гарна й нова. Це правильно.
Давайте із червня його будемо дивитися.
взагалі казали, за скільки люди провірять посещаємость садиків. Ще коректировка.
Ні, ні, ми зараз, ми зараз порахуємо.
По, по, по коректировці. Там не все було ще.